Управлінням патрульної служби МВС в місті Києві, патрульної поліції міста Києва здійснюється ціла низка заходів, да, з впровадження в життя, да, вказаних норм. Це надзвичайно складно, це потребує дуже великих зусиль. У нас, в принципі, ще є певний час, да, до листопада місяця, але час біжить дуже швидко, тому насправді ми дуже лімітовані в часі. Ну, зокрема, серед прикладів таких заходів, які зараз здійснюються, що хотів би, які навести приклади. Ну, по-перше, це, звичайно, робота з встановлення в кожному патрульному автомобілі патрульної поліції міста Києва і інших, до речі, міст, звичайно, так, де вже працює патрульна поліція, терміналів, да, для прийняття безготівкових платежів, да, для того, щоб водій міг, якщо він погоджується із штрафом, на місці в безготівковій формі через термінал за допомогою своєї банківської карточки сплатити штраф і зекономити свій час. Звичайно, також йдеться про встановлення в патрульних автомобілях мобільних термопринтерів для роздрукування відповідних бланків електронних протоколів та електронних квитанцій. Тобто, коли відповідні зміни наберуть чинності, то вже не буде оцієї писанини, точніше, її стане набагато менше, і в електронному форматі відповідно термопринтера буде роздруковуватись відповідний протокол, постанова і квитанція. Він же протокол, він же постанова, він же квитанція для оплати з реквізитами банківськими для оплати штрафу. Відповідно, до речі, термінал для прийняття безготівкових платежів також зараз йде процес його встановлення, роботи з його встановлення і в нашому офісі патрульної служби, патрульної поліції міста Києва на вулиці Народного ополчення, для того, щоб особа могла сплатити штраф також і у нас в офісі. Також ведеться робота з запуску сайту відповідного порталу патрульної поліції, де, як ви, можливо, знаєте, з відповідних законодавчих новел буде міститися спеціальний розділ з лінками, да, з посиланнями, за якими водій, отримуючи лист, отримуючи постанову про накладення на нього адміністративне стягнення в форматі автоматичної фіксації, да, він одразу зможе за відповідним лінком, за відповідним посиланням зайти і ознайомитися з відео або фотофіксацією свого правопорушення. Тобто одразу ознайомитися з доказами свого правопорушення і переконатися в тому, що такі внутрішні свої сумніви, да, погасити, переконатися в тому, що справді таке правопорушення було і воно було зафіксовано. Безумовно, здійснюється ще ряд організаційних заходів, да, тобто це зміна штатного розкладу, зміна організаційної структури нашої, да, тому що ми готуємося до, в певній мірі це буде, в деяких аспектах це буде збільшення навантаження, да, на наш апарат, але в певній мірі це, звичайно, буде і розвантаження, тому що будуть спрощені деякі такі забюрократизовані процедури. Ну і головний, напевно, приклад, який можна навести, це, звичайно, ведеться робота по підготовці, встановленню по місту Києву відповідних камер, да, тобто приладів автоматичної фіксації правопорушень. Їх буде дуже багато в місті Києві встановлено практично на всіх великих транспортних магістралях, шляхопроводах, проблемних перехрестях. Тобто місто ми покриємо мережею ось таких приладів автоматичної фіксації. Фактично, це, напевно, головні аспекти, які зараз підготовчі, да, нами здійснюються в порядку підготовки до імплементації цього закону, ну і, безумовно, роз'яснювальна робота з нашими водіями, з громадянами, і також підготовка підвищення відповідної кваліфікації і самих наших патрульних для того, щоб їх перевести, для того, щоб вони були готові до переходу на рейки вже нової нормативної бази, роботи за вже зміненими, оновленими правилами.